Діма Гопанчук. Дивіться уважно. Гарбарук, Запорожець, Кузьмічук. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім чоловік відсутні, шановні друзі. Таким чином, зареєстровано з 20, 20 з 27, кворум, можемо розпочинати. Відповідно статті 46 закону про місцеве самоврядування, дозвольте 51 сесію восьмого скликання оголосити відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу, сідайте. Шановні депутати, порядок денний у вас на руках. Є пропозиція порядок денний прийняти за основу. Прошу проголосувати. За 20 рішення прийнято. Дякую. Шановні друзі, запитання, зауваження до порядку. Чим визвано, знаєте, да? Є пропозиція порядок денний прийняти в цілому. Хто за, прошу визначитись. За 20 рішення прийнято.
Дякую. На порядок денний виноситься слідуюче питання про внесення змін до рішення сесії Вороньківської сільської ради від 19 грудня 2023 року за номером 10 23 28 8 про затвердження програми розвитку системи освіти Вороньківської сільської ради 24-26 рік. Комісія відбулася? Відбулася. Прошу.
Збільшуємо видатки на 46 мільйонів 151 тисячу 9 тисяч гривень.
Шановні друзі, є запитання іще? Що це за гроші?
Це субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам: освітня субвенція 42 мільйони 506,5, субвенція на зарплату ІРЦ 1 мільйон 234 759 гривень і на харчування учнів 2 мільйони 410 600 гривень.
Шановні друзі, запитання є? Немає? Ваня Гаврилович, спасибо, що прийшли. Тоді ставлю на голосування і визначаємося з даного питання. За 20 рішення прийнято. Дякую. Слідуюче питання порядку денного. Про затвердження штатних розписів відділів, управлінь, закладів та установ Вороньківської сільської ради на 1 січня 2026 року. Прошу, Ольга Васильівна.
Дане питання розглядалося на комісіях, тож прошу підтримати.
Шановні депутати, є заперечення, зауваження? Нема? Тоді ставлю на голосування, визначаємося. За 20 рішення прийнято. Дякую, шановні. І останнє питання про внесення змін до рішення сесії Вороньківської сільської ради від 19.12.25 року за номером 18.01.49.8 про бюджет Вороньківської сільської територіальної громади на 26 рік додали і складає.
Додається доходи, збільшиться та видатки загального бюджету на 46 мільйонів 151 тисячу 859 гривень, і тепер він буде складати у нас 233 мільйони 193 тисячі 934 гривні.
175 300, знаєте, наш бюджет, плюс додається субвенція і такий.
Субвенції складають 50 233 мільйони 193 тисячі 934 гривні.
І ще раз цифру назви чіткіше. 200. Шановні депутати, зауваження, запитання якісь є? Нема? Коли нема, ставлю на голосування, визначаємося з даного. За 20 рішення прийнято. Дякую. Шановні друзі, всі, хто присутні сьогодні, я всім щиро дякую. Всі питання ми розглянули, але мені хотілося із вами дещо переговорити. Сьогодні у нас склалася ситуація по тарифах на водопостачання і водовідведення. Знаєте, знайти сьогодні підрядника дуже важко, дуже важко, практично неможливо. Але Усик, який у нас був, теж завуаліровані цифри так і дав, що ми два рази відкладали рішенням виконкому, на третій раз ніби посчитали, Але люди стали жалуватися. Ми ще раз пересчитали і знайшли ці дві цифри, якими ви не задоволені. А тому я звернулася відповідно до фахівців, які мають ліцензії, відповідно по тарифах, щоб вони посчитали правильно і дали нам чітко відповідь, щоб ми людям прямо в очі дивилися і казали, от оце цифра така-то, цифра така-то, і вона дійсна. Як він поставив за електроенергію на водопостачання 2,1, а на водовідведення 2, такого бути не може. Це дві цифри електроенергія, яка в основному складає тариф на водопостачання і водовідведення. І взагалі я поставила завдання найближчим часом поставити всі лічильники, Олександр Миколайович, де є скважини, на водопостачання, водовідведення, на електроенергію, зафіксувати рішенням комісії ось сюди такі показники, щоб люди бачили, що ось стільки-то показник такий-то, взято стільки-то води, витрачено стільки-то електроенергії. Бо знаєте, ще чому такий скачок? Якщо по Воронькові ми піднімали тільки у 22-му році, 36 гривень був усього, 36 у 22-му, 23-й, 24-й, 25-й рік не піднімали. Звичайно, по Воронькову підніметься цифра десь 59 там і 6, а по інших, по Усику 76, тобто зростання на 30 гривнів – це ріже, дуже ріже. Але якби воно було, якщо нам дадуть і переконають нас у тому, да, це дійсно цифра, теж не було з 23-го року, ми не піднімали. А знаєте, ну навіть по хлібині, по всьому, що не візьміть, це росте і росте, збільшується ціна. Але людям треба доказати достовірність тієї чи іншої цифри. Оце в нас таке сьогодні вирішується глобальне питання. А тому, я думаю, найближчі дні я передзвонила і до мирян, сказала, дайте нам ще 2 неділі, щоб ми показали цю звітність відповідно незалежної організації, а потім вже будемо вирішувати це питання. Бо, звичайно, на 30 гривень зразу людям не зрозуміло те, що в 23-му, 4-му і 5-му не піднімали, для їх це по барабану. Ну, коли ціна була 4,6 на електроенергію, а зараз становить 10, то, звичайно, треба піднімати, де ми не дінемося. Ну, це таке основне питання. І ще хотіла з вами, депутати, порадитися. Сьогодні ми створили центр надання соціальних послуг. Без машини. Взагалі в сільській раді, як ви знаєте, нема жодної машини. Одна машинка, це що їздить оце Іщенко, і то вона до Києва не доїжджає. Я другий раз посилаю його, застряне, тягнемо, притягуємо і так далі. Тобто машина ця теж несправна і в далекі поїздки вона не може. А нам сьогодні дітей треба і возити, знаєте, і в Білу Церкву, і в Боярку, і всюди. Машини нема. А окрім Сьогодні в нас багато поприходило людей, тобто наших синів, які потребують доставити і в лікарню, і без ног, і без рук. Нам необхідна машина. А тому ми вивчимо питання, де таку машину, хоча б один транспорт на сільську раду. Знаєте, ми всі їздимо своїм транспортом. Ці машинки, які в нас є, шістерка там і дев'ятка, ви знаєте, в якому вони стані, зовсім негодні. Я думаю, що ви підтримуєте. Якщо в нас будуть кошти, ми подивимося до цього. І треба нам обов'язково машину купити хоча б одну. Да, я знаю, що сьогодні ніби не на часі, але без цього нам не обійтися, Ігорю. Ти підтримуєш? Думайте. Тут нема чого думати, як нема на чому їхати, то що хоч я сьогодні і Степченка, і Пацюка, всіх сьогодні ж треба відвідувати усі сім'ї, ви розумієте, скільки у нас до цього. Без машини в усіх громадах є, ми так, як отримали ці приміщення, що нема куди зайти, розсадити усіх і по всіх клубах, по головуровах і так далі працюють. Ну, то вже інше, а без машини нам не обійтися. І ще раз хочу подякувати всім депутатам. Спасибі вам. Я знаю, Іван Гаврилович слабо себе почував. До цього дивлюся, захеканий бідний приїхав. І Люба по роботі, да всі. Аллочка боліла, я кажу: "Алла, пожалуйста, витягни". Спасибо, Валерію Миколайовичу, що привезли мені. І Машенька, да всім. І Людмила Васильівна Бондаренко. Люд, спасибо, що приїхала. Добре? На здоров'я, добре. Дякую. Шановні друзі, тоді дозвольте 51-шу сесію восьмого скликання оголосити закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, ще хотілося пару слів сказати. Знаєте, яка сьогодні обстановка? Взагалі.